Давайте тепер детальніше розберемо, а як, власне, запитувати про очікування кандидата, що мати, яку компенсацію ти очікуєш, і на цьому все. Ну, по-перше, вам треба ставити, вам потрібно глибоко зрозуміти його мотивацію, да, щоб гарно будувати свою переговорну сторону. Які у нього є основні драйвери, мотиви, як він діяв, що йому хочеться і тому подібне. Для того, щоб ось оці всю зону покрити, ми маємо детально заглибитися під час інтерв'ю в зону, котра якраз про мотивацію, про драйвери, про причини зміни місць роботи і тому подібне, що подобалось, не подобалось робити. З цим нам допоможуть, власне, питання відкритого типу і глибинні інтерв'ю, біографічне інтерв'ю, інтерв'ю за компетенціями також може допомогти. Але це мають бути саме розгорнуте інтерв'ю, яке про діалог з кандидатом, а не прескрін маленький, коротенький. Якщо у вас з кандидатом був малесенький, коротесенький прескрін, там на 15-20 хвилин, то вам буде важче формувати класну стратегію перемовин і розуміти, а що саме вам можна запропонувати такого, а чому б кандидат відмовився від, там, до прикладу, того грейду, який він хоче, або своїх фінансових очікувань, які він вам озвучив з самого початку. Тому ми проводимо глибинне інтерв'ю і ставимо запитання тільки виключно відкритого типу для того, щоб ідентифікувати основні мотиватори і драйвери. Чому закритого питання типу не працюють? Тому що, ну, там, коли ви задаєте питання такі, то отримуєте відповідь так, ні, або брифуєте його, коли даєте варіанти відповідей. Да, там, який ти офер вибереш, в якому буде сума грейд, чи в якому буде там бенефіт-система. Отут це обмеження. Людина не дає вам повного контексту і розуміння того, а що дійсно для неї важливо. І прям коли люди перераховують, що для них важливо, вони йдуть зазвичай в порядку важливості, а що для них прям супер найважливіше на першому, другому, третьому місці. І на цьому вони будуть робити акценти. Тому ми ставимо питання відкритого типу, і ми йдемо по двох блоках. По-перше, ми занурюємося в минулий досвід кандидата, який допомагає нам краще зрозуміти його драйвери, мотиватори в його бекграунді. І також ми з вами підемо в другий стрім, це в майбутній досвід, да? Тобто, а яка його dream job to be? А в минулому досвіді, що важливо питати, якщо у вас кандидат не супер senior, і в нього там не 10, 20 плюс 30, можливо, років досвіду роботи, то класно починати з університету, вибору його, чому він там навчався, до прикладу, як його розвивалася кар'єра далі, куди він прагнув рости. А далі, що можна ще запитати, класно допомагають ідентифікувати і допомагати складати карту мотивації, мотиваторів, власне, причини зміни місця роботи. Тому можете запитати про те, а чому ви вирішили рухатися далі, що вас спонукало змінити компанію X на компанію Y, і людина з вами поділиться тими речами, за котрими вона йшла. До прикладу, хтось йшов за амбіціями з компанії в компанію, хтось ішов за продуктовим досвідом, хтось хотів побудувати щось, що буде впливати на суспільство, і у вас саме такий продукт. Тоді у вас вже є перший sales point. Хтось, до прикладу, йшов від чогось, і це також можна використовувати в майбутньому. Далі важливо запитати, що які задачі зони відповідальності вас мотивували і драйвили, і чому. Ви зрозумієте, чи є у вас щось із цих задач, що ви вже можете запропонувати кандидату, чому йому може бути цікавою ваша пропозиція. Чи перетинається те, що його драйвило найбільше в попередній компанії, із тим, що його чекає у вашій компанії. А також ви можете запитати про досягнення, і ви зрозумієте, якого рівня або калібра задач досягненнями він може пишатися, чи є у вас щось, що може бути йому ще типу як level up, на крок вище, що він може досягнути у вас, або ж обіграти потім на етапі презентації оферу це як про те, що в твоїй попередній кар'єрі були ось такі досягнення, ми тобі пропонуємо, що ти можеш досягнути ось такого-то, такого-то у нас і отримати ось це ось у нашій компанії. Також дуже цікаво і доволі багато інформації ви можете отримати із запитання, чому ви прийняли рішення погодитись на пропозицію компанії там X, якщо вона в нього є. Там ви переходили, ви шукали для себе нову компанію, за якими критеріями ви вибирали, а чому ви погодилися саме на пропозицію компанії X. І кандидат може розповісти, тому що раз, два, три, чотири, і там будуть ті тези, які ви можете перевикористати, коли будете складати свою пропозицію. А також можна рухатися від зворотнього, як я казала, і розуміти, а що не подобалось кандидату. І якщо у вас цього немає, ви прям можете підкреслити йому, що от ті речі, котрі його не драйвили, не мотивували, їх у вас немає, і він зможе зосередитися на тому, що його драйвить і мотивує найбільше. А там, до прикладу, також які задачі були нецікаві, чи були кейси, що ви не відчували цінності від вашої роботи, особливо для сіньор-спеціалістів, для яких важливо відчувати цінність від того, що вони створюють, з чим працюють. Це дуже класно розуміти ось відповіді на ось ці запитання і мечити це з тим, а що в вашій пропозиції можна презентувати як сильну сторону, залежно від його негативного досвіду. Це якщо ми говоримо про минулий досвід. Якщо ми будемо говорити про майбутній досвід, то тут варто робити акцент на тому, а що зараз для кандидата є ключовим фактором у виборі нової роботи, як він її вибирає, чому він розглядає нову пропозицію, які основні там три, до прикладу, топ-критерії, за якими він зараз обирає для себе нову вакансію, нову роботу. Що таке для нього ідеальна вакансія або dream company, щось ось таке. Тут також можна це потім мечити з вашою пропозицією, на основі цього пробудовувати стратегію sales перемовин. Який наступний крок кар'єрний буде найкращим для цього кандидата? Також завжди рекомендую запитувати, тому що так ви будете розуміти, чи ви можете гарантувати йому цей крок. І насправді, якщо ви та компанія, яка може дати гарантію, що цей крок він може зробити у вас, але, до прикладу, через якийсь певний час після підтвердження результатів тощо, ймовірність того, що така пропозиція буде прийнята, вона набагато більша.
А потім це які фактори вплинули б на його рішення прийняти чи відхилити офер, як він оцінює його теперішній рівень компенсації та що для нього важливо в загальному пакеті. Там, чи важливо для нього мати бонуси, соцпакет, або якщо це стартап, чи може він сподіватися на опціони в майбутньому або одразу. Це також допомагає будувати набагато більш сильнішу стратегію перемовин потім для вас в майбутньому. І класно запитувати також, що давай уявімо, що ти отримав кілька оферів, і якими будуть вирішальні фактори у твоєму виборі, коли ти будеш вибирати. І тут не давати варіанти вибору, а саме запитати кандидата і попросити його помислити і поділитися цими тезами із вами, для того, щоб зрозуміти, що для нього важливо, і почути прям розгорнуто повністю відповідь від нього.